Навчити самих маленьких вихованців закладу дошкільної освіти номер 11 «Перлинка» правилам безпечної поведінки вдома, на вулиці, в дитячому садку, збереження та зміцнення здоров'я, формування здорового способу життя дошкільнят, в тому числі в умовах воєнного стану в Україні – це найголовніше завдання всього педагогічного колективу. Отож, використовуючи різноманітні цікаві ігрові форми роботи з дітьми, вихователі цеглинка за цеглинкою закладають основні правила безпечної поведінки. На превеликий жаль, неможливо захистити дитину від усього на світі, але дати їй навички, з якими вона буде здатна подбати про себе, дорослі зобов'язані. З цією метою в кожній групі створені куточки безпеки, в яких в яскравій і доступній формі кожна дитина отримує необхідну вичерпну інформацію. Велика увага в перлинці приділяється протипожежній безпеці, і діти, як справжні пожежники, з задоволенням долають смугу перешкоди. Що стосується безпеки на дорогах, то це ті ази, котрі дитина вперше отримує від батьків, а потім закріплює вже в закладі дошкільної освіти. Тому навіть найменші вихованці добре знають кольори світлофору. Їм подобається в ігровій формі відтворювати свої правильні дії. А старші вихованці знають навіть деякі дорожні знаки і впевнено відчувають себе за кермом автівок. Тож відчувається, що вся робота закладу дошкільної освіти номер 11 «Перлинка» направлена на вивчення та практичне засвоєння дітьми правил безпечного поводження в навколишньому середовищі. Тому і подобається дітям брати активну участь в різноманітних конкурсах та змаганнях.
Це було супер!
Упродовж цього тижня з дітьми проводяться різні види діяльності, різні форми роботи з навчання дітей правилам безпечної поведінки, сформування основ безпеки життєдіяльності. Робота проводиться і на заняттях, і поза заняттями, через ігри, через бесіди, через спостереження. І такі розваги, як ви сьогодні бачили. Дуже активну участь приймають батьки, виготовляють дарунки в куточки безпеки в свої групи. І ми їм дуже за це вдячні, тому що спільна робота завжди має чудовий результат. Бажаю всім бути в безпеці.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.